Христос Воскрес! І в нас вже сьогодні, як кажеться, Пасха. З вами канал Мазур Ярік. І мої зібралися, так дружненько стали на фотографію, я сфотографував, а тепер так дружньо е, йдемо святити Пасху. А такий кошечок у нас є, Пасха є. Бачите, там Пасха є, все, що могли. І зараз будуть йти, будемо йти Пасху святити. А далі будемо вже показувати за день, як у нас проходить Пасха в нашій великій сім'ї. А вони так дружно стали, як на фотографії. І це наші вже йдуть святити Пасху. Зараз підійде машина і будуть. Посвятили Пасху. І тепер помало взяв онуків і йду до матері. До сестрички. Поспішили. Хочуть, а тут у нас такі є. Бачите, такі каплички у нас є по селі. Ця капличка, як ще малий я був, вона давно-давно вже є. Дуже давно така капличка. Люди коло неї проходять, похрестяться, перехрестяться і йдуть далі. Це моє, моє таке село. Є, звичайно, хати старі, які я знаю, що вони вже. А тут ніхто не живе. Вони построїлися на другий, бо тут мало місця було. На другому, як то кажеться, пляцу. Де є, що не. Вже і люди повмирали. Але така дорога. Ось таке село у нас. Все знакоме і незнакоме. Що незнакоме, це нові дома построєні за тридцять два роки, звичайно. Друга Пасха наша вже тут, в селі. Якраз перед Паскою ми виїхали з окупації. Зустрічали прошлий рік тут, відмічали. І цього року так само. Дощ падає, трохи грязі. Щебенка, просто тут щебенка, дорога, не асфальт.
Але ходити можна, висохло вже трошки. Вчора була грязюка більше, а тепер висохло. От таке покажу вам своє село трошки так, як моє тут дитинство прийшло. Скажете, наш? Хто не, не хоче дивитися. Пролистали далі. А може кому інтересно. Так як багато в мене є, що дивляться. Тут колись я знімав одного хлопця. Він був на Херсонщині, на ринку, а він у вітрі з тої хати. Було в мене, я його не раз казав, що то мій земляк. Знімав. Садочки розвели, бачите. Розвели садочки. А так, красиво. Весна. Гляньте, яка красота. А це внуки захотіли пройтися трошки зі мною. Вони постійно зі мною.
Ця машина
Яка гарна квітка розцвіла. Не знаю, як називається, але коментарі напишете, може. Дуже красива. Рання. Ну, це кущ. Все на квіти гарні. І розквітає тут персик. Абрикоса не бачив, а персик, бачите, який гарний. А таке маленьке відео. Дивимося, коментуємо. Всім смачної Пасхи, Україні перемоги. До побачення.